Коза – одна з перших диких тварин, яку приручила людина. Коза невелика тварина, тіло її вкрите густою шерстю. Ноги у кози високі, стрункі, хвіст короткий. У кози великі сіро-зелені очі, стоячі вуха, а голова прикрашена гострими ріжками. Ці тварини мають хороший зір, слух і нюх. Вони граціозні і спритні, швидко бігають, добре стрибають, можуть лазити по крутих схилах гір. Вони щипають травичку на лугах і полях, об'їдають листя і молоді пагони дерев і чагарників. Середня тривалість життя кози 8-10 років. Деякі тварини можуть доживати до 15-24 років. Дуже корисне і смачне козяче молоко. За складом дуже близько до жіночого молока. Раніше люди вигодовували немовлят козячим молоком. З козячого молока готують сир, бринзу та сметану. Мало хто знає, що це дуже розумні тварини з чудовою пам'яттю. Кози навіть часто виступають в цирку, адже цих кмітливих тварин легко дресирувати. Вони чудово запам'ятовують дії та команди. А домашні кози застосовують кмітливість, щоб отримати щось смачненьке або відв'язатися від прив'язі. У кози сьогодні свято, народились козенята, цапач і дві козички, брат, а в нього дві сестрички. Тато цап поважний став, батька нині купа справ. Треба вчити козенят, де горох, де виноград, де гарбуз, де огірки, морква, сині, кабачки. Козенята неслухняні, бешкетують на поляні, не бояться зголодніти, мами можна молочка попити.